Сьогодні хочу запросити відкрити нашу панельну дискусію Фабріціо Россі, генерального секретаря Ради європейських муніципалітетів та регіонів, який акцентує увагу саме на проєкті «Мости довіри», що впроваджується Радою європейських муніципалітетів та регіонів спільно з Асоціацією міст України за підтримки програми «ЮЛІД з Європою». Дійсно, це цікаво, це те, що може використати кожне місто. Цей кейс, по суті, є загальнодоступним і впевнений, що ті, хто сьогодні підключився онлайн, теж зможуть багато чого цікавого взяти для себе в цьому спілкуванні. Тож пана Фабріціо Россі запрошуємо онлайн підключитися до нашої панелі.
Thank you very much, Chair.
Велике дякую, пане голова.
Today
Я дуже радий бути тут з вами сьогодні.
with you this time,
Шкода, що я не мог бути з вами в Києві сьогодні, але сподіваюся, що я зможу відвідати вас знову дуже скоро, шановні друзі з України.
I really hope I able to dear. Let me start my intervention
Хочу почати свою інтервенцію сьогодні з вираження своїх співчуття жертвам родин ще однієї варварської атаки з боку Російської Федерації, яка обстріляла житлові будинки у Львові.
Federation. Mayor Sadovyi reported that
Міський голова Садовий доповів, якщо я не помиляюсь, що 10 людей загинули в цій атаці, тож мої співчуття родинам жертв і також підтримки всієї
families also from our community for municipalities from
громади,
to Mayor Sadovyi
комітету міського меру Садовому та всім лідерам, які захищають свої громади і свої території на місцях.
who are defending. This is, of course, a
Це, звісно, все ще жахлива реальність, що мільйони українців її переживають, незалежно від того, наскільки воно близько до лінії фронту.
reality that millions of Europeans matter how close we are very grateful us Europeans to the defense protecting peace.
Тож ми дуже вдячні, звісно, ми, як європейці, силам оборони, які захищають мирні європейські, українські міста.
Our side, following the devastating destruction municipalities, very clear
З нашого боку, після руйнівного знищення багатьох українських муніципалітетів стало нам зрозуміло, що потреба в збільшенні місцевої регіональної координації співробітництва між українськими містами, муніципалітетами та Європейським Союзом.
between cities and municipalities that
І ті міста, муніципалітети, які вже належать до Європейського Союзу,
together, Ukraine recovered
щоб допомогти Україні відновитися і відбудуватися.
and build a Brighter future.
і побудувати по-справжньому яскраве майбутнє.
So the Conference Municipalities and Regions
Тож Рада європейських муніципалітетів та регіонів промотувала свій фокус на міжнародному муніципальному співробітництві і на розбудові партнерства між місцевими і регіональними урядами вже багато десятиліть.
is on international and local decades. This is core of our DNA.
Це, в принципі, є ключовим, є частиною нашого ДНК, є головною частиною того, ким ми є.
This is the heart of this work is always conviction that the things
І на центрі наших програм було глибоке переконання, що зміни співробітництва між муніципалітетами є керівною силою в зростанні і розвитку і громад, і це також є керівна сила для зростання Європи загалом.
are the driving force this is also So we as CMR, the municipality we are
Тож ми, як CMR, як наша організація, 100% віддані цій роботі, політичне наше лідерство, і я докладаємо до цього зусиль, і
our leadership in the work that we've been you, chairman, you were rightly
тут наш голова вже пояснював роботу, яку ми впроваджуємо, як частина проекту «Мости довіри», як частина цієї роботи з листопада 2022 року ми мобілізували українські муніципалітети, 30 українських муніципалітетів, які отримують сьогодні підтримку із розвитком партнерства з муніципалітетами Європейського Союзу, іншими містами в віддалених
working under the Under this program since we have municipalities that are receiving today support developing of a partnership with the European in a far far The project is implemented by
географічних місцях. Проект впроваджує CMR, Асоціація міст України, за підтримки EU-LEAD і з залученням, звісно, Асоціації місцевих урядів в 10 європейських країнах-членах, які залучені і активні як частина цієї програми.
Ukrainian City program. The involvement, of course, of the Association European member states involved and that are under this program. I want to emphasize that
Я хочу наголосити, що
absolutely is absolutely once again
CMR абсолютно зобов'язаний підтримувати цю програму, підтримувати українські муніципалітети.
program continue developing the program.
Тож ми надалі будемо розробляти цю програму, і ми 100% переконані, що є дійсно потреба зміцнювати цей підхід знизу до гори у відбудові України в будь-який спосіб можливий.
We are 100% convinced that there is the need to strengthen the bottom-up approach to the reconstruction of Ukraine in every possible way. So local governments should play a role on the reconstruction of the last few months alone, under the Bridges of Trust program, we organized more than 20 bilateral meetings, European, Ukrainian mayors coming together.
І місцеві органи самоврядування мають грати ключову роль у відбудові України. І на сам кінець я хотів би сказати, з програмою «Мости довіри» ми зорганізували більш ніж 20 двосторонніх зустрічей. Європейські і українські мери зустрічаються.
12 Ukrainian municipal delegations have already visited Ukrainian European counterparts in Latvia, France, Hungary, Spain, Italy, part of a study visit, and they started together to work concretely
12 делегацій з України вже відвідало їхніх європейських друзів в Латвії, в Іспанії, Франції, Угорщині. Це була частина відвідин навчальних, і вони вже починають співпрацювати конкретно в проектах відновлення, конкретних проектах відновлення.
recovery We also organized three solidarity forums with Ukraine, as well as Latvia, Czech Republic, and France, to promote cooperation and partnership with Ukrainian municipalities and cities and municipalities in European countries.
Ми також зорганізували три форуми солідарності з Україною і Латвія, Чеська Республіка та Франція. Вони відбувалися для просування співпраці та партнерства з українськими містами та муніципалітетами та муніципалітетами в країнах-партнерів європейського континенту.
At the same time, the work we are developing is also about
Водночас роботи, яку ми розробляємо, також ми надаємо тренінг українським місцевим організаціям, наприклад, тренінг з інтеграції до європейського законодавства та також фінансовий інструмент Європейського Союзу, також є тренінг.
Ukrainian local authorities, including for legislation, for instance, training on integration into European legislation, but also on the European Union financial instruments. And work, for instance, how to work under the EU programs.
І, наприклад, яким чином працювати за вимогами ЄС, що там необхідно знати фінансово, операційно, яка звітність має надаватися тощо.
What does this imply financially, operationally, what are the reporting constraints, and so on. So this is pretty much part of the training we are providing.
Тобто це ось така частина тренінгу, який ми надаємо.
We are doing this, and I conclude my intervention.
І ми це робимо, і, звісно, для цього я закінчую свою промову.
We are doing this because we are 100% convinced that reconstruction is not only about building bridges, roads, airports.
Ми це робимо, тому що ми 100% переконані в тому, що відбудова – це не лише побудова мостів, доріг, аеропортів.
Reconstruction is also probably for most, it's about
Відбудова – це також, я думаю, для більшості це
bringing back hope
повернення надії тим місцевим громадам, які підпали під дію війни чи наразі потерпають від війни.
of local communities that have been highly affected by the war and are today still affected by the war. So we are trying really to bring hope to communities through this cooperation program, the Bridge of Trust program.
Тобто ми намагаємося повернутися до цих громад через цю програми співпраці, через так звану програму «Мости довіри».
Thank you very much.
Щиро дякую. Дякую вам.